А ви знали, що в Україні є 8 дерев'яних церков під захистом ЮНЕСКО? Одна з них знаходиться біля Коломиї в селі Нижній Вербіж, церква Різдва Пресвятої Богородиці. Це пам'ятка архітектури та монументального мистецтва, споруджена ще всередині 18 століття. Збудував її Григорій Семенюк, який ще мав прізвище Мельник, бо працював на млині. Це опришок із загону Олекси Довбуша. Спочатку храм було збудовано зі смереки і покрито гонтом. І за таке чудове будівництво навіть австро-угорський король нагородив його золотою медаллю.
Тут можна доторкнутися до світової спадщини ЮНЕСКО. Опришківська церква. Уявляєте, оригінальні колоди.
Зараз церква має трохи інший вигляд.
Ну, таке враження, що вона повністю зроблена з бляхи. І ось такий тільки маленький шматочок внизу з дерева, а вся решта це залізний дах.
У 1990 році старовинну церкву зашили у карбовану бляху, яка була популярна в той час. І велике щастя, що комісія ЮНЕСКО внесла цей унікальний, єдиний п'ятиверхий дерев'яний храм до світової спадщини. Вважаю, нам є чим пишатися. Завітайте на Франківщину в Опришківську церкву. А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі Лавромандри.